Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики, танкісти, як ваші справи, га? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Віхоле. Здорово, здорово, братчику, вітаємо тебе знову ж таки в стрію та на каналі Бронебійник і в боях, звісно, що ж. У нас сьогодні будуть рейтингові бої. Перший бій це у нас карта Еллада. Бачиш, в режимі бою перевага, адже маємо три точки. Що ж, дивлюся, одразу ж вирішив почати з рейтингу Віхола. Свій рейтинг, напевно, що хоче вернути назад, адже в нього рейтинг був до, ну, донедавна не скажу, адже він трошечки таки був випав, тому що людина була зайнята, але до того часу в нього було шість тисяч рейтингу плюс, та й позиція дев'ятсот дев'яносто чотири, попав в топ тисячу. Я, я думаю, скоріше за все, що Віхола як знов візьметься за цей самий рейтинг, в нього знов будуть ці самі результати, а можливо навіть і більше. Судячи з того, як завзято він був взявся за цей рейтинг. Ну, що ж, будемо дивитися, а можливо, а можливо ні, а можливо просто трошечки пограє в рейтинг та й перейде в рандомні бої. Хто його знає, це буде вибір Віхоли. Просто йдеться мова про те, що якщо він захоче, то він сто процентів буде мати такий ж самий результат, друзі. Ось такий момент. Так, що у нас по сетапах? Маємо по дві дев'ятки в сетапах. Поки що ворожбин дві дев'ятки живуть, це із восьмий та Е п'ятдесят, з яким зараз якраз б'ється наш герой. На жаль, у нас наша дев'ятка вже на переплавці, це Т тридцять. Хороший калібр, хороша гармата, але, на жаль, якої вже нема в нашому сетапі, та наш Рейнметал. На жаль, Панцерваген, який також наша ЛТшка вже на чилі, ворожбин Т сто ЛТ на чилі, та і знов ж таки дев'ятка. Відправив наш герой дев'ятку також на переплавочку. Маємо мінус три, мінус два. Блін, на жаль, не в нашу користь по гарматам, а ночі підловим. Е, дивись, як гарно пролетів повз цей бетон та ось цю колону наш снаряд в об'єкт два шість вісім. Ну, прекрасно, але не прекрасно те, як тануть наші союзники, як морозиво в жаркий літній день. А ну чи ще раз підловим, чи добриєм, ну підстався, будь ласочка. Об'єкт два шість вісім, зроби нам таку ласку. Не получай, відправляйся.
туди, звідки ти вже не повернешся, хіба уже в наступному бою. Спускаємося вниз, кого ми там бачимо? Т п'ятдесят сім Хеві та депутат. Т п'ятдесят сім Хеві ліквідували одразу ж дві гармати, це наша бабаха та об'єкт два шість вісім союзний. Так, дивися, який зараз буде момент. Боєукладка. Ну знає, ну знає, куди потрібно цілити, де знаходиться в депутата <laughs> боєукладка. Чому депутат? Адже три топора, ви самі бачили, відправили його в Монако. Так, що в нас там? Залишається одна ворожбинська бабаха. Ну, доля даного тімейта, можна сказати, що вирішена. Чому? Тому що зараз у нас переваги більше, ніж наших союзників, які на ПТСАУ. Судячи з того, як ми по динаміці та по ДПМу зможемо розчехлити ворожбинську бабахінську машину. Головне, що не попастися під його шаловливий снаряд, адже може бути дуже сильно боляче. Ну, в принципі, за один раз він нас навряд чи забере. Адже в мене є танк така аж фульга, в нас все ж таки броня є в башті, тим паче. Так що, що можна сказати? Надіятись лише на те, що ми його скорше пересвітимо і скоресенько його роздепемити та закружити. В нього шансів не буде ніяких. Ти бачив, друг мій танкіст, як наш об'єкт два шість вісім мчав на всіх парах, на всіх парах, піддавши в топку дрова. Дивися, як зараз знов мчиться, хоче добрити, хоче ще щось настріляти, але все ж таки в нас є перевага, засвітилася ворожбинська е, бабахінська машина. Дивися, як наша бабаха пихтить під гору і думає, зараз я по тобі шмальну і тебе одною пулькою заберу, але ми даємо раз. А ну, чи йдемо другий раз. Давай другий раз, звісно. Що ж два. Дамо третій раз, не влучає по нам, бабаха просто в агонії шмаляє будь-куди, головне би шмальнути, пішов на довге КД, тому ми прийшли до нього в ближній бій. Даєм е, три і даєм, на жаль, чотири дали, але, на жаль, п'ятий раз не вийшло, все ж таки бабаха виїхав і шмальнув, добрав собі колик після бойову, але в нас шкоди все ж таки набагато більше. Давайте глянемо на післябойову статистику. Що у нас там? п'ять сімсот п'ятдесят сім напуленої шкоди, вісімсот сорок заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено, три дев'ятсот за рейтингом, сорок чотири пішов плюс. Е, ще раз нагадую тим, що е, все ж таки Віхола, скоріше за все, що дійде до діамантової ліги, а можливо навіть і далі до шести тисяч плюс, як це в нього було раніше, якщо він захоче цього сам. Так, знак класності майстер та головний калібр, звісно, що ж. Та що у нас там по плюсах? Пішов плюс на сто вісімдесят дві тисячі шістсот сімдесят вісім срібних монет, свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в Р Б. В режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Віхола. Вперед!
І так, танкісти! Маємо другий бій, це у нас карта зим, Зимова Малинівка. Знову ж таки, рейтинговий бій із перевагою і знову ж таки на три точки. Наш сьогоднішній гравець, боєць Віхола на Шерідані. Американський ЛТшний з таким дринчиком у шістсот плюс альфи, яка любить частесенько вилітати, навіть і по важких танчиках. Головне пробивати слабші зони, щоб весь потенціал снаряду не втрачав свою здатність альфі. Адже будеш бити по чим броньованіших зонах, потенціал буде падати, звісно, що ж, без врахування цього ж самого пробиття. Так, що у нас там по сетапах маємо? По три дев'яточка, ем ікс сто двадцять, п'ятдесят Тускевича та ес те один Ворожбину. У нас об'єкт чотириста п'ятдесят два та ем шістдесят дев'ять, ну, ну, дивися, з підпалом вилітає на тисяча вісімдесят чотири, догорає. Ось такі моменти я просто обожнюю. Т В П, напевно, так підгоріло в тімейта Ворожбинського. Думаю, ну як так, дивись, як по Тускевичу також гарно заходить, навіть через гусеницю без проблем. Просто прекрасно, просто неймовірно. По Вікерсу ми не встигнемо дати, по Тускевичу на перекатці також, на жаль. Тому що ми ще були на каденції. На жаль, тут у нас снаряда Ф через коло зведення. Ну, в принципі, великокаліберні гармати мають такий дефект, як коло зведення у розмірі, не знаю, як карта Європи. Так, що у нас там? По, е, по дев'ятках у нас М шість, М сорок шість Паттон та Е сімдесят п'ять. Поки що всі живуть. Як і ворожбини, так і союзні сили. Ех, блін, ну як так? Ну, на жаль, цей раз просто по Т В П снаряд не захотів зайти. На жаль. Дав рикошет по самі слабшій броні. Ну, чому так, не знаю. Саме слабша броня, адже цілив борт, він якраз довернув і тому дав рикошет. Але тут ми зате добираємо Тускевича. На щастя, і маємо один колик свою післябойову статистику. Такий потенціал, такий танчик. І недобре все ж таки був реалізований ворожбинським тімом, але і Вікерс бачив, як ми його в потилицю. Хотілося б бачити в шістсот, звісно, що по фульзі, по фульзі, та й ще й тим паче по е, кормі башти. Ну, що маємо, то маємо. Так, п'ятсот сімдесят чотири вилітає з А М Ікс п'ятдесят сто двадцять, щось він стоїть на місці, майже практично нічого не роблячи, щось пробує ховатися. У мене таке враження, що він грає без обладнання, спорядження та амуніції. Можливо, щось таке і має. Цей танк сам по собі є повільним, але подивися, як він гарно все ж таки підловив його, не очікуючи на якісь такі моменти, як укриття чи ще щось, аби його підловити. Так, на жаль, по маусу ми не встигаємо, адже були на ка де. Залишається одна ворожбинська машина. Знову ж таки бабаха. Давайте глянемо, чи, чи ми встигнемо щось таке ще реалізувати по ньому, чи ні. Вже Адже нашого важкого танчика забирають, нас залишається СТшка та дві ПТшки. Так, видаємо раз. Невже ж видамо другий раз? Головне, щоб нам дали таку можливість зробити наші союзники сили, адже весь як, як панзер Є сто все ж таки вже наближається. А ну давай. Опа, на п'ятсот сімдесят три ще видаємо, він нам також дає на дев'ятсот вісімдесят три, але для нас це вже <laughs> немає нічого страшного не було, адже це, друже мій танкіст, перемога. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять двісті сорок сім напуляної шкоди, триста вісімнадцять шкоди за вашою допомогою, один знищено, п'ять пошкоджено. Калібровка. До речі, це мав бути перший бій, а там мав бути другий бій на С С. Але я вирішив зробити так, так що, якщо щось, це лише була калібровка, а там вже результат. Так що ось такий момент. Перший знак класності та знак підтримки. Так, давайте глянемо, що там по плюсах. сорок дві тисячі п'ятсот двадцять два срібних монети, свій сейф, свою копілочку, звісно, що ж, е, получає, заробляє. Перше місце по нанесенню шкоди. Звісно, що ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в калібровці. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо посварилися, то помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.